Доброго здоров'я, дорогі друзі! То що ж таке це духовне коріння захворювань? Можливо, це щось таке міцне, що проросло глибоко в нас і тримає, і при тому ще випиває всі наші соки. А можливо, це є наші думки, емоції, вчинки, ті, які зроблені, або ж ті, які мали бути зроблені, але не здійснені. І все це вибудовує певну цепочку подій, яка послідовно впливає на наше здоров'я, змінює його і здатна викликати захворювання. Ну, спробую простіше. На прикладі. Лікарня, пацієнт, чоловік років сорока, з синцем на лобі, похитується нудотою, головокружінням, обстеження, аналізи, комп'ютерна томографія, діагноз: струс головного мозку, забій м'яких тканин голови, нудота. Результатом падіння зі стільця являється. Проведене лікування, чоловік одужав, виписаний додому. Все добре, все добре, правда? А може й ні. Скажіть, а чому ви впали з того стільця? Оступився. А чому на нього вилізли? Ну, вішав дзеркало. Старе розбилось, чіпляв нове. А чому ваше старе дзеркало розбилось? Ой, так, ну, жінка ж бурнула в мене тарілкою. От воно і розбилось. Який жах, чому вона так зробила? Я пізно повернувся до хати. Був в сауні, там друзі, подруги були. Це жахливо. Жахливо, але вона вже п'ять років не звертає на мене уваги. А що ж сталося п'ять років тому в вашій родині? Тоді донечка народилась. Я дуже її люблю, але жінка дуже змінилась. Вона переїхала до своєї мами, а я зразу став непотрібний, те не те, се не те, ти не такий, погано заробляєш, ти не робиш, часу мало виділяєш. Зрозуміло, а, а як би ви хотіли? Ну, я хотів би, як було раніше, я хотів би, щоб ми знімали квартиру, квіти, шампанське, дозвілля. М-м.
Скажіть, чи може така родина бути щасливою і бути здоровою, якщо вони не зміняться зсередини? Ні, безперечно, ні. Якщо вони не змінять своє ставлення один до одного, то обов'язково прийдуть події, які вплинуть на їхнє здоров'я. Ну, наприклад, той же чоловік запросто гарненько підсковзнеться в тій сауні і вже півроку проведе у лікарні. Або ж жінка впаде в клінічну депресію і в неї розвинуться значні гормональні зміни. А в гіршому випадку їхня дочка візьме весь удар на себе. І для того, щоб сплотити навколо себе батьків, важко захворіє. В надії, що хвороба і шлях до одужання зможе відновити їхню сім'ю. Друзі, прошу, напишіть у ваших коментарях, які з можливих духовних коренів захворювання ви побачили в цій ситуації. Наприклад, егоїзм, відсутність любові чи ще щось. До зустрічі!